Слава Україні! На продажі є Volkswagen Caddy. Це у нас дві тисячі шістнадцятий рік. два нуль T D I, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, версії Life, пригнаний мною особисто з Німеччини. Авто приїхало з Німеччини ціленьке. Ніяких нюансів взагалі-взагалі по машині немає. Авто в стані ідеал. Такий рідкісний екземпляр. У нас йдуть такі легкосплавні диски. У нас автомобіль п'ятидверний. Вікна всі мають шестерочку. Обшивочки в стані ідеал. Сидіння. Сидіння в стані ідеал. Тут це таке грязне, це можна почистити десь там. Повитирати салфеткою і буде чисте. Автомобілі хімчистка не робилася. Пробіг нас автомобіля двісті сімнадцять тисяч. Хто не вірить, він код провіряти. Так, у нас є Дістронік, круїз, мультируль. Є багато асистентів в цьому автомобілі. Підігрів двох передніх сидінь, підігрів лобового стекла, двохзонний кліматронік, датчик тиску в шинах. Там ми маємо місце під флешку. В цьому автомобілі не пробував, але в такому подібному пробував, як кабелем підключати до айфона, то воно CarPlay виводить на, на цей екран. Але в цьому не пробував, не знаю. Тут у нас показано, що є датчик тиску в шинах. А, в цьому сидінні, що тут забув, що показати. Педалі в нас без потертостей, стан ідеал. В сидінні ми маємо шуфлядку. Підголовники в нас регулюються. В кадіках зверху, що є зручно, чого нема в тауранах, така полочка. Це так зручно, я на кадіку від'їздив багато років, і ця полочка, це так зручно щось поставити, як десь їдеш на дальню дистанцію, воду, ще щось собі, собі кинув, і воно по, по машині десь там не валяється, а все під руками. Потолок у нас в ідеалі, чистенький, навіть най, найменших, найменшого чогось немає. Ці сидіння, вони складаються і похиляються взад. А ні, це зараз, що тут треба робити? Зараз я розберу. Так. Як його тут нажати, воно блокується. І ззаду є другий, десь шнурочок має бути. Ні, тут є цей рычажок. Чи я зможу це зробити, не знаю. Покажу. Ні, зміг. О. І тут це сидіння розблоковується за, за цей шнурочок, його можна забрати. І ми е, тут маємо два метри е, такого досить великого об'єму по довжині.
З другої сторони теж так само. Тут у нас є підстаканник, дефлектор ціленький. Сидіння у нас є столики, звичайно, що робочі. Тут теж, крім столиків, ми маємо кишеньки. Тут під низом, під цими ковриками у нас є два великі сховки. З цієї і з цієї сторони теж є великий сховок. Щось там можна собі поховати. Є піддув під задні ноги, як версія Life. Так. Забув тут показати. Резина в нас в стані ідеал. Це у нас таке якби зимова, є сніжинка. Зимова. Лед підсвітка. Ржавчини немає взагалі-взагалі, навіть найменшої. Тут ми маємо шторку, як в Тауранах. Дві великі кишеньки. І тут є сховок. Тут збоку. Потолок, я кажу потолок, підлога така, якби ні, ніхто ніколи нічого не возив. Без подряпин взагалі. Тут присутні букви. Є парктронік. Покажу, в якому стані фаркоп. Таке, якби його ніколи нічого там навіть ні разу ніхто не зашпиляв. Резина стан ідеал. По цій стороні. Тут теж все те саме з тим одинарним сидінням. Воно складається і теж так само похиляється. Його можна взагалі відстібнути. А, забув тут треба показати. Зараз. Не фокусується на цьому задньому. Чи буде видно, не фокусується фотоапарат. Підіпхати якось ззаду, може буде видно, якщо не знаю, чи видно, запхав за дверку. Але то таке я переглянув, вікна всі рідні. Тут ми маємо холодильник в цьому сховку. Тут виключається ця подушка бокова. Тут теж є в цьому шуфлядка. Ну, звичайно, що тут є підлокотник, там є великий сховок. Регулюється по висоті, по довжині. Зеркала є з двох сторін. Обшивочка в стані ідеал. Поріг без потертостей. Це у нас вода, повитирав машину, тільки помив. Повитирав. Так.
Диск теж ідеал. Тут на амортизаторах навіть ідеально, що ці наклеїчки видно. Ну, видно. Вони в стані нових. Видно, що авто ще по Україні не їздило. Двері закриваються ідеально. Як це виглядає здалека. Покажу, що у нас під капотом. У нас датчик світла, датчик дощу. На капоті сколів немає взагалі-взагалі, покажу так помало, щоб це було видно. Над вікном зверху сколів теж немає. Дверки їздять так ідеально. І тут у нас є ця кришка на двигуні. Так, по фарах. Ось підіпхати нема дуже місця. Що сфокусується. Фокусується, є видно. Акумулятор у нас А Г М рідний. Так, болти тут. У цього болта якось добратися. Не кручений, на крилах болти не кручені. Там болти не кручені. Болти не кручені. Тут все оглянув, все рівненьке, все ціленьке. Знизу двигун цілий оглядав, бо заганяв е- на підйомник цей автомобіль, щоб оглянути. Ніяких нюансів, найменшого підтьоку немає взагалі-взагалі. У двигуні буде на Адінол п'ять ве тридцять, привезений мною особисто з Німеччини. Ну і, звичайно, фільтра будуть, е, будуть замінені. Так. Все пооглядав до найменшої дрібниці, немає ніяких, ніяких там якихось косяків чи нюансів. Як виглядає, як витягнути цей штук. Покажу, що під цією кришкою, бо всім людям дуже цікаво, що під цими кришками. Вони їх мусять знімати і подивитися, що ж під цими кришками. Під цими кришками двигун у нас. Грязний, звичайно, тут все в пилюці, грязюці, брудне, от пальці зразу брудні. Видно, що це не мите, все сухеньке, навіть нема найменшого підтьоку. Все сухо в пилюці ідеально. Такий у нас двигун. Двигун працює ідеально рівно. Сцеплення в нас в стані ідеал, демпфера ні на холодно, ні на гарячо не чути. Сажовий фільтр у нас стоїть тут, він присутній. В цих автомобілях стоїть вже AdBlue. Він практично в них не забивається. То до чотириста тисяч воно ходить безпроблемно.
Е, так, що ще тут розказати? Тосол у нас чистесенький. Можу відкрутити навіть, бо то багато людей це відкручує, хоче подивитися, що ж там у нас всередині. А всередині у нас чистенький, ідеально прозорий тосол. Захист двигуна присутній знизу. Під'їхав знайомий, трохи помішав мені зняти, але то нічого страшного. Е, так. По автомобілю, якщо е, щось тут е, шукати якісь кусаків, таких видних кусаків немає. Як хтось тут, звичайно, шу- е, хоче купити беушний новий автомобіль, ну, на жаль, в мене таких немає. І тут не треба їздити в пошуках беушних нових автомобілів. Кожна машина по-любому, якщо почати так, як люди приходять, я вам зараз сам знайду. Почати отаго, отаку рисочку знайде, скаже, ой, це кінець світу, все, ой, і починають плакати. Це всіма машинами таке є. Кожна машина має якусь подряпину. Новий такий автомобіль в салоні коштує п'ятдесят тисяч. Він тому не коштує п'ятдесят тисяч, а набагато менше, бо ним хтось їздив, обслуговував і по-любому десь є якась рисочка і ще щось на ньому є. Не буває беушних нових автомобілів. А шукачів беушних нових автомобілів прошу до мене не їхати. Їдьте в салон Volkswagen, там є нові автомобілі. У мене автомобілі в стані ідеал, але по-любому на них як кожному є якась десь плямка, рисочка, бо це не нова машина, нею хтось їздив. А неможливо зробити з беушної нову машину. А таких останнім часом розвелося людей так багато, що я не знаю. Це шукачі беушних нових машин. У мене всі автомобілі технічно, косметично в стані ідеал. Але якась там плямка, рисочка на них може бути, бо це не нова машина. Так, далі що по машині? У нас є релінги по машині. Тут фаркоп у нас зйомний, на ключик, він знімається, його можна відщепити, бо по Європі з цими фаркопами, як ти не тянеш прицеп, їхати заборонено, за це є штраф. Його знімається. Якщо він є, якщо не знімається, його можна не знімати, але якщо він є зйомний, ти зобов'язаний його зняти, бо по Європі це буде штраф. Технічно по моторі я перевіряв Васю діагностом, комп'ютером, помилок ніяких немає взагалі-взагалі. Всі форсунки в нулю. По інших системах, блоках помилок теж ніяких ніяких немає. Руль у нас в стані ідеал. Покажу який. Потертостей на ньому немає.
Як то сфокусувати важко. Якихось таких нюансів немає. Обшивочки в ідеалі, не понищені. По сидінню показував, по потолку. Цього демпфера в нас не чути взагалі-взагалі. От рушаю. Включив передачу першу, рушаю. Ідеально рушає, нема найменших навіть якихось ривків. Рушає так, як має бути, на пів сцеплення. На пів сцеплення машина вже їде. Досвід з тим маю дуже великий. Парктронік у нас робочий. І знаю, як воно все має працювати. По болтах всі болти тут пооглядав, болти у нас не кручені. Ні один болт у нас не кручений, ніяких, ніяких нюансів взагалі по машині немає. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, є багато інших авто в продажі. В більшості це ВАГ-група по машини з Німеччини. Бувають якісь там Ауді, Шкоди. Є Шкода Кодіак на продажі. Є Тауранчик новий, вісімнадцятий рік. Є дев'ятнадцятий рік. Є Kia Sorento дві штуки. Чорна машина і сіренька. Ну і багато інших. Дзвоніть, пишіть. Завжди щось нове доїжджає. Має бути Тауранчик в чорному кольорі, тринадцятий рік, дванадцятий рік в голубому е, металіку. Це все дволітрові мотори. Тут, звичайно, Kia Sorento два і два. Отаке то. Вдалих всім покупок. Мирного нам неба. Все, пока.